Сьогодні знову направляємося до села Приморського разом з колегами для проведення евакуації місцевих мешканців.
Ось так проводимо евакуацію місцевого населення. Давайте тачку, давайте. Кожну секунду може прилетіти F P V-дрон. Дрон, заходьте, заходьте, за, за, сюди, сюди заходьте. Це командна робота, кожен повинен знати, що йому робити. Все добре? Сіли?
Спасибо Господу Богу, спасибо. Дай Бог вам всем здоровья.
Вже можна трошки розслабитись, випити каву. Дуже велика відповідальність, коли люди довіряють тобі своє життя. І тобі потрібно їх вивести живими та здоровими.
Село Приморське постійно потерпає від ворожих артилерійських обстрілів.
Село Приморське знаходиться неподалік обласного центру. До повномасштабного вторгнення в ньому проживало три тисячі п'ятсот шістдесят жителів. Ось вони. Доброго дня, ось леска висить. Але з початку війни вони почали поступово виїжджати. На даний час залишилось сто сорок п'ять осіб. Це люди похилого віку, які самостійно, деякі з них не можуть взагалі передвигатися.
Идем потихоньку. Ребята, я вас благодарю.
От уявіть собі, все життя вони будували, виховували дітей, нянчили внуків. І це все зараз вкласти все в одну, максимум дві сумки, все своє життя, все, всі свої спогади і виїхати. Це дуже непросте рішення. Коли вже прилетить в хату, тоді вже, ну, телефонують.
Терпіли вже скільки могли, ну, під постійними обстрілами, вже ворожа артилерія розбила нам будинок, да. І дідусь уже змушений був покинути і виїхати. Да. До будинку.
Будинок не годиться для проживання. Все побросав, там нема нічого про нього.
Наприклад, за останній тиждень моя група, ми вивезли чотирнадцять осіб. Інша група дев'ять чоловік. Це виходить двадцять три врятовані життя. Іноді буває дуже страшно. Це була атака дрона на наш автомобіль. І коли ти лежиш в кустах і над тобою F P V зрізає навіть кусти, кусти, оці листва падає, і він над тобою там метр, ну, півтора. Ну, да.
Одна із останніх евакуацій, яка запам'яталася,
Будемо вивозити двох літніх жінок, одній з яких вісімдесят вісім років, другій вісімдесят дев'ять. Одна бабуся не може самостійно взагалі передвигатися, повністю лежача.
три роки в неї було зламана шийка бедра. Давайте бігом. Доброго дня! Ого! Кого забрати? Ковдра, ковдра надо. Вова, бігом відкрий двері! Тому ми на ковдрі виносили. Також її була дочка, яка самостійно теж не могла, ну майже не могла пересуватися. Давайте, давайте, ми вам допоможемо. Давайте ліки, ліки, ліки. Давайте, давайте, давайте. Як тільки приїхали, люди біжать до, до цього автомобіля, але ну, стараюся проконсультувати, що все робимо по команді, тому що в кожну секунду може прилетіти еф пі ві-дрон або початися артобстріл. Іноді вийти на вулицю, ну, не є можливості.
Дрон, заходьте, заходьте, за, за, сюди, сюди заходьте.
Б'ють е, і скеровують прямо в, в цивільних осіб. Так. Немає значення, йде бабуся або дідусь. А найголовніше те, що оператор дрона бачить, куди він скеровує цей свій безпілотний апарат. Але все одно цинічно б'є.
Бубухнувся, мабуть.
Ось так, в таких умовах проводимо евакуацію. Головне ж безпечно доїхати. Вже потім, коли доїжджаєш до безпечного місця, вже трошки розслабляєшся, вже людям кажу, все можна там випити там кави, коли вже приїхали. Зараз знаходимося в безпечному місці, вже можна трошки розслабитись, випити каву. Давайте я вам допоможу.
Велике спасибі вам, хлопці, молодці.
Були такі ситуації, коли все вже спланували, узгоджили час, приїхали туди, а люди відмовились. Кажуть, ну ні, ми все, ми, ми, ми передумали. У нас були такі випадки, коли е, приходилося їздити, коли була евакуація дітей. На одну адресу чотири рази приходилось їхати. То була відмова, то їздили, їх умовляли, що це ну, дуже небезпечна зона, потрібно виїжджати. Все, умовили, вивезли. Е, наступного дня від місцевих отримана інформація, що вони знову приїхали. Ми знову збираємося і їдемо їх умовляти, щоб вони виїхали.
Одному дідусю сім раз е, Б П Л А потрапляли в, в будинок. Це було дві молнії, дві молнії і п'ять F P V. Тобто після сьомого разу я вже кажу: "Якович, будь ласка, може, ну, вже виїдете, може, ну, ми вам допоможемо". Після сьомого разу дідусь тільки наважився виїхати. Зараз дрони-ждуни — це дуже є небезпечним, тому що е, ніякий аналізатор не бачить, а ніякий РЕБ не допомагає. Тобто вони сідають і підступно чекають на проїжджаючі автомобілі, і немає значення, хто б їхав.
Село Приморське приходиться спішуватись, тому що сидить далі дрон, ждун на оптоволокні.
До війни це село е, було з мальовничим краєвидом на Каховське водосховище. Зараз е, картинка це, ну, дуже суттєво змінилася. Це е, розрушені дома, е, деякі домівок взагалі немає, просто немає від прильотів кабів.
Ось така вирва від прильоту каба. Ось так виглядають будинки. Електроопора.
Без сліз неможливо на це дивитися. Більша частина села е, знаходиться взагалі без світла. Воду вони беруть е, з колодязів. Продукти харчування є магазин. Похід за хлібом навіть – це квести. Це квести, це від дерева до дерева, це перебіжками. Ну, життя, життя це стало лотереєю, але ставки дуже високі. Є і двохсоті внаслідок прильотів. Приїжджаєш і не можеш навіть наблизитися, щоб витягнути тіла з автомобіля та провести огляд місця події. Це буває, ну, неможливо, тому що кружать по, по, по два, по три, по чотири F P V-дрона. Вибираєш момент і потім цим займаєшся. Бадьорить мені знову на нові поїздки, це те, що там залишилось іще на даний момент сто сорок п'ять осіб. Кожна евакуація – це збережене людське життя.
Все добре? Сіли?
Спасибо Господу Богу, спасибо. Дай Бог вам всім здоров'я. Спасибо, спасибо.
Це дуже велика відповідальність, коли люди довіряють тобі своє життя. І тобі потрібно їх вивести живими та здоровими.